Окупанти протягом доби обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
Ударів по Харкову не зафіксовано. О 16:20 14 червня відбувся обстріл села Кутузівка. Окупанти запустили щонайменше 5 ворожих кабів. Одне влучання у полі, два влучання на території ферми. Пошкоджена сільськогосподарська техніка. Четверте влучання на території приватного домоволодіння. Пошкоджено будинок без постраждалих. П'яте влучання на території непрацюючої ферми. О 16:51 в селі Бугаївка внаслідок ворожого обстрілу горіла трава. Пошкоджено два приватних будинки. О 15:50 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів дах та кімната будинку. О 15:42 в селі Глушківка влучання ворожого снаряду в землю неподалік дитячого садочка. Загинула жінка 1966 року народження. О 15:14 в селі Богуславка внаслідок ворожого обстрілу зруйновано два житлових будинки та три будинки пошкоджені. Постраждали двоє людей – чоловік та жінка, місцеві, які жили в одному з будинків. Близько 13:45 окупанти вдарили дроном по місту Куп'янськ, внаслідок чого пошкоджено адміністративну будівлю.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 23 оперативних виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 840 осіб, з них 919 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські окупанти три рази за підтримки авіації намагалися штурмувати позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Тихого. Усі ворожі атаки відбито. На Куп'янському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень з окупантами. Ворог намагався покращити тактичне положення в районах населених пунктів Петропавлівка, Сеньківка та Піщане. Неподалік Сеньківки всі штурми ворога відбито. У районах Петропавлівки та Піщаного ще тривають бої.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків і цивільної інфраструктури. Україна 14 червня атакувала аеродром у Морозовську щонайменше 70 дронами. Про це повідомив очільник ГУР Кирило Буданов. Українські підрозділи оборони та розвідки вдарили по авіабазі, що розташована за 240 кілометрів від лінії фронту. Аеродром є базою для десятків винищувачів-бомбардувальників Су-34 та слугує передовою оперативною базою для винищувачів Су-27. На Київщині ліквідували пожежу на промисловому підприємстві, яка виникла 12 червня внаслідок збройної агресії Росії. За даними ДСНС, на місці удару 3 доби працювали близько 200 чоловік особового складу, кілька десятків одиниць техніки та пожежні потяги. У Швейцарії сьогодні почнеться саміт миру. На курорті Бюргеншток офіційно стартує перший саміт миру за участі сотні делегацій 92 країн і 8 міжнародних організацій. Саміт миру дасть змогу глобальній більшості зробити конкретні кроки у сферах, що важливі для кожного у світі: ядерна та продовольча безпека, повернення військовополонених і всіх депортованих осіб, зокрема депортованих українських дітей, наголосив президент України Володимир Зеленський. З 92 країн 57 представлені главами держав і урядів, 29 міністрами закордонних справ, 6 посланцями. Постійні представники держав-член Європейського Союзу схвалили переговорні рамки для вступу України та Молдови до ЄС. Рішення послів означає, що 25 червня остаточно відбудеться міжурядова конференція, яка надасть офіційний старт переговорам про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Очікується, що ситуація з енергетичною системою в Україні буде більш складною наступного тижня. Про це повідомив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Такий прогноз пояснюється двома факторами: прогнозоване зростання енергоспоживання через повернення спеки, а також виведення в ремонт чергового енергоблоку АЕС. Харків продовжує жити в умовах війни. Мер Ігор Терехов розповів журналістам з Японії про реалії, в яких знаходиться місто та як вдається справлятись.
Ситуація складна, але ж ми працюємо всі для того, щоб забезпечити життєдіяльність, щоб люди мали можливість більш-менш в нормальних умовах відчувати себе. Тому працюємо кожного дня. Наше основне завдання сьогодні – допомагати військовим для того, щоб вони мали можливість сьогодні давати відсіч російської армії.
Але окупанти нещадно обстрілюють місто. Тільки в травні Харків пережив 76 ракетних ударів із різних видів озброєння. Проте після кожного прильоту комунальні служби оперативно усувають наслідки, закривають контури, відновлюють покрівлі та тримають мегаполіс у чистому та доглянутому стані.
Дійсно важко, але люди дуже сконцентровані на тому, що до цих обставин, які є. Крім цього, працюють, ходять на роботу. Все працює насправді, але ж кожен відчуває, знаєте, відчуття небезпеки, і кожен розуміє о тому, що кожної секунди може все змінитися, незважаючи на такий вид, що нічого не трапляється.
Та попри важкі умови, Харків також приймає до себе переселенців із деокупованих територій та тих, де ведуться активні бойові дії. Їм надається вся необхідна підтримка – житло у гуртожитках, медична та психологічна допомога і можливість працевлаштування.
Людям дуже важко, бо вони опинились практично на вулиці, у багатьох з них нема речей, багато з них потребують і психологічної підтримки, і допомоги, і багато з них потрібно працевлаштувати, крім цього, медична допомога вони потребують. Діти повинні ходити до школи, але ж у нас школи працюють тільки в режимі онлайн, тому вони вимушені сьогодні онлайн займатися. Тому дуже важко сьогодні.
Тож Харків потребує допомоги та підтримки від міжнародних партнерів, аби вони зробили все можливе для того, щоб закрити небо над прифронтовим містом та забезпечити його альтернативними джерелами живлення.
Що стосується військової потреби, то це сучасніша протиповітряна оборона, яка зробить таким чином, щоб до Харкова не долітали ракети і шахеди, які випускають російські військові. І що стосується цивільної інфраструктури життя, то ми сьогодні потребуємо перш за все зробити так, щоб децентралізувати систему електропостачання, бо введені жорсткі графіки відключення, не вистачає напруги в мережах. Тому ми працюємо над цим, і ми потребуємо тут допомоги щодо когенераційних установок, бо у нас попереду зима і опалювальний сезон вже на носу, як кажуть. Крім цього, нам потрібні газогенератори, які будуть виробляти електропостачання, і для нас це дуже важливо, модульні котельні локальні.
Мер Харкова Ігор Терехов звертається до міжнародних партнерів з проханням почути потреби мегаполіса та допомогти місту якнайшвидше.
Дуже би хотілося, щоб ми отримали цю допомогу. Для нас це життєва необхідність. І дуже розраховуємо на те, що і уряд Японії, і приватний Фірма зможе нам допомогти в цьому питанні. У нас це життєва необхідність, і якщо це і в ваших силах, і можливостях, то дійсно для нас ми потребуємо цієї допомоги.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини. Попри тяжкі воєнні умови, регулярні повітряні тривоги та постійну загрозу від окупантів, Харків залишається чистим та доглянутим. І доказ цьому охайні зелені зони. Так роботи продовжуються і в цьому сквері. Тут міські озеленювачі косять газони, слідкують за чистотою та доглянутістю. Розпочинають працювати з початку весни. В першу чергу слідкують саме за станом трави.
Як тільки піднялася вище, допустим, пів коліна, тоді вже починаємо косити. А на газонах ми дотримуємося того, щоб вона не була вище 7 сантиметрів. Тобто косимо її. А по весні робимо аерацію, тобто ґрунт спушуємо, щоб поступав кислород, для того, щоб трава була густіша і красивіша.
Подібні роботи тривають у різних частинах Шевченківського району, в тому числі і в улюбленому харків'янами та гостями міста Саржиному Яру.
Якщо ми беремо Саржин Яр як приклад, є центральна частина Саржиного Яра, де у нас є газон, є система поливу, а є периферичні зони. Там зелені насадження, вони не газонного типу, вони просто трава, яка росте в будь-якому місці. На жаль, буває із-за погодних условій вона там трошки жовтіє, але ми стараємося її там підливати вручну, щоб не було прямо жовте все. Є участки в Саржиному Яру, які ми не косимо, а вириваємо іменно чагарники вручну. Тобто трава, яка більш-менш красива, зелена, без колючок і тому подобних, не алергени, залишається, а алергени, такі як амброзія і тому подобні чагарники, ми вириваємо вручну, щоб трошки як додати якоїсь природної краси цьому місту.
Працювати, кажуть комунальники, розпочинають о 7 ранку, і основний пласт робіт – це догляд за травою. Тож на одне і те ж місце протягом сезону озеленювачі можуть повертатись по кілька десятків разів. Адже у роботі не тільки зелені зони, а й проїжджі частини, тротуари та інші місця перебування людей.
Якщо брати Шевченківський район, то приблизно 90 гектар припадає під покос трави. А робітників, які виконують ці завдання, 14 чоловік. Тобто, якщо навіть розділити там 90 на 14, це вдвічі-втричі перевищає норми, які дають нам правила благоустрою. Але тим не менш, Харків є і буде прикладом Для інших міст, для всієї України, для закордонних друзів і гостей міста. Я думаю, що ми все одно дуже гарно виглядимо на фоні інших міст, і ми стараємося, щоб, не дивлячись ні на що, Харків був зеленим, красивим, ухоженим, чистим.
І окрім основних і планових робіт, працівники СКП «Харківзеленбуд» регулярно виїжджають на місця прильотів, допомагають іншим комунальним службам усувати наслідки ракетних ударів.
Ми ж на прильоти приїжджаємо, допомагаємо, щоб убрати дерева, щоб можна було вишка під'їхати, закрити вікна. Роботи додавалися із-за прильотів. Дуже багато додавалось, тому що приходиться, я ж кажу, що виїжджати і у вихідні, і після роботи, і оставатися. Ну, в общем, багато додавалось із-за прильотів. Але тим не менше ми свою роботу виконуємо і стежимо за своїми участками.
Самі харків'яни відзначають, роботу, що проводять міські озеленювачі, помітно одразу, адже місто, як і завжди, чисте, охайне та залишається взірцем доглянутості.
А газони в Харкові охайні, доглядають за ними гарно. Де я мешкаю, я тут проживаю в цьому місці. Тут газони дуже за ними гарно доглядають. У нас тут автоматичний полив, вони завжди зелені, їх підстригають своєчасно, чисто. Місцеві мешканці слідкують за ними. Вони як обличчя города, чистота, глаз радують. Якщо тратити кошти на якісь не дуже потрібні речі, <laughs> тоді не потрібно. А стосовно газонів, це не потребує великих капіталовкладень і всього, то, ну, о чому милують глаз людей, хоч якась радість, щоб була.
Все привыкли к красивому
Усі звикли до гарного доглянутого міста, незалежно від часу, в якому ми живемо. По можливості, думаю, це потрібно підтримувати, бо це створює настрій людям. Коли ситуація зовнішня, і ми всі в одній і тій же живемо парадигмі війни, людям потрібні маленькі такі тригери, які їм дозволять розуміти настрій, що бути в якомусь балансі з собою. Це створює настрій, доглянутість вулиць, парків, у тому числі проїжджої частини, бордюрів, трави – це складові частини одного великого міста. Я вважаю, що місто має бути чистим і красивим.
Город должен быть чистым и красивым.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Робота під розпеченим асфальтом. У Новобаварському районі майже кілометр внутрішньоквартальної мережі міняють без порушення проїжджої частини. Слюсари і зварники теплових мереж спускаються на глибину понад 4 метри і демонтують старі труби у прохідному каналі.
Проводимо заміну трубопроводу центрального опалення на трубопровід ППУ ізоляції. Пройшов уже трубопровід в непригодність, тому треба міняти. І міняємо подавальну та зворотню ділянки 550 метрів. Також будемо міняти тут і гарячу воду на пластиковий трубопровід Колпекс, десь 240 метрів.
Виконуються роботи через шурф, який виконаний незначного довжини, десь 20 погонних метрів. І через нього ми демонтовану трубу виймаємо і вкладаємо нову трубу, розносимо її по проходному каналу та монтуємо. Вона досить важка, труби по 12 метрів довжиною розносяться вручну.
У такий ювелірний спосіб слюсарям потрібно затягти під землю приблизно 47 12-метрових відрізків труби і виконати близько півсотні зварних швів. За словами керівника Новобаварської філії Івана Потапова, одночасно, крім цієї перекладки, на районі виконують ще три подібні. Часу замало, бо в планах їх іще 5. Тому поки з одного боку вирізають стару 40-річну комунікацію, з іншого вже змонтовано 120 метрів нової ППУ труби.
Перекладки не виключають роботу по експлуатації. Це підготовка наших джерел, котельні, центральні теплові пункти, це гідравлічні іспити і перекладки після результатів гідравлічних іспитів, де труба покаже себе як в незадовільному стані. Це підготовка житлового фонду.
Як каже Іван Потапов, до зими вже підготовлено близько 50% житлового фонду району. Особлива увага постраждалим будинкам. Під час останнього страшного прильоту бригада тепловиків виїхала для перевірки комунікацій. Зовсім поруч зі зруйнованим будинком проходить зовнішня теплотраса. Пошкодило її косметично, але перевірили як належить.
Виїхали, перевірили, потім зранку спільно з жильцями, з мешканцями обстежили всі будинки і заново заповнювали водою. По цьому конкретному будинку із трьох під'їздів два під'їзди ми заповнили водою, усунули два дефекти на цьому будинку. Третій під'їзд, тут система повністю зруйнована.
Відновлення системи теплопостачання третього під'їзду можливе тільки після відбудови конструктиву. Натомість комунікації на рівні підвалу у задовільному стані. Як каже Іван Потапов, головна мета теплоенергетиків району – за будь-яких умов подати тепло на початок опалювального сезону. Для цього ще з першого року війни тут з'явилися 8 блочно-модульних котелень різної потужності. Найбільша з них на 8 МВт забезпечує теплом 40 житлових будинків. Минулої зими їхні мешканці відчули стабільне якісне тепло.